Золота колекція Найкращі казки. Ганс Крістіан Андерсен. Русалонька. У безмежному синьому морі на найглибшому місці стояв палац морського царя. Стіни палацу були з коралів, стрілчасті вікна з найпрозорішого бурштину, а дах із черепашок, що розкривалися і закривалися від припливу та відпливу. Довкола був сад із вогненно-червоними та темно-синіми деревами. У ньому було шість садочків, котрі доглядали шість маленьких царівен. Відала всім мати овдовілого царя, яка над усе любила своїх онучок. Усі вони були пригарними дівчатками, схожими на земних, але з риб'ячими хвостами замість ніжок. Та все ж найкращою була наймолодша, ніжна, як пелюстка троянди з очима синіми, мов глибоке море. Не було більшого щастя для молодшої русалоньки, ніж слухати бабусині розповіді про життя людей на горі. А ще вона з нетерпінням чекала, коли їй мине п'ятнадцять років, бо тоді вона зможе піднятися на поверхню. От нарешті настав цей день. Бабуся вдягла на молодшу онучку вінець із білих лілей. Кожна пелюстка в них була половинкою перлини. Русалонька вирину, виринула поряд із велетенським кораблем, в якому було багато пишно вбраних людей.
Найгарнішим був принц. Юнак років шістнадцяти, з великими чорними очима, якраз святкували його день народження, грала музика та усі танцювали. Раптом насунула страшна буря. За якусь годину корабель розсипався на шматки, а люди опинилися у воді. Принц, звичайно, також потонув би, проте русалонька підхопила його і винесла на пісок. Після того випадку юна русалонька щодня піднімалася на гору перед палацом, де мешкав принц, і дивилася, як він розважається, сміється і з ким він спілкується. Вона покохала. І тепер її мрією було стати людиною. Якось під час шумного балу в морському палаці вона непомітно вислизнула і подалася до страшної відьми. Я знаю про твоє бажання, сказала відьма. Та якщо ти обернешся на дівчину, то вже ніколи не станеш русалкою і не зможеш прожити свої триста років. Крім того, якщо принц не полюбить тебе та обвінчається з іншою, ти перетворишся на морське шумовиння. Я дам тобі чарівний напій. Випивши його, ти втратиш свій хвіст і матимеш дві людські ноги. Та кожен крок завдаватиме тобі нестерпного болю. До того ж, ти повинна заплатити й мені, а я хочу недешево. Я візьму твій прекрасний голос. Ти й без того дуже гарна, щоб закохати в себе принца. Бідолашна русалонька згодилася з усім, бо понад усе хотіла бути поруч із принцем. Тоді відьма відрізала їй язичок та простягнула келих із чарівним напоєм, що сяяв, мов зірка.
Уранці принц зустрів на березі пригарне німе дівчатко. Відтоді вони скрізь були удвох, і лише ввечері русалонька приходила до моря, сподіваючись побачити там сестер. Принц часто казав, що, можливо, одружиться з нею. Проте минув час, і стало відомо про його весілля з іншою. Невдовзі приїхала й наречена, нею виявилася та дівчина, котра першою знайшла принца на березі та яку він вважав своєю рятівницею. Радощам принца не було меж. У день весілля русалонька несла шлейф молодої. Коли наречені після прогулянки на кораблі пішли спати до своєї каюти, русалонька підійшла до борту та з розпачем стала дивитися на море. Раптом вона побачила своїх сестер, однак їхні довгі та густі коси більше не розвіювалися на вітрі. Ми і бабуся віддали своє волосся відьмі, сказали сестри, але тепер ти врятована. Візьми цей ніж і до сходу сонця встроми його в серце принца. Як тільки його кров бризне тобі на ноги, вони знову перетворяться на риб'ячий хвіст, і ти проживеш свої триста років. Русалонька взяла ніж і тихенько відхилила пурпурову завісу каюти. Молодята міцно спали. Русалонька схилилась і ніжно поцілувала принца в його високе чоло. Потім вона викинула ніж у відкрите море, яке ж відразу забарвилося кров'ю. На мить вона стала легкою прозорою істотою, такою світлою і неповторною, немов найпрекрасніші людські почуття.